Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітав допитливий смайлик, і він хоче більше дізнатися про звуки. Які ми знаємо звуки? Послухайте та скажіть, кому належать ці звуки. Кому належить цей звук? Так, це нявчить кошеня. Що це за звук, дітки? Вірно, це співає дитина. Що це за звук, діти? Так, це розмова людей. А послухайте ще ці звуки. Так, це закриваються двері. Що це за звук, діти? Так, це звучить барабан. Що це за звук, діти? Так, це дзюрчить вода. А які звуки оточують людину вдома? Що це за звук? Так, це дзвінок телефону. Так, це гурчання холодильника. А на вулиці? Що це за звук, діти? Так, це шелест листя. Що це за звук? Так, це шурхіт коліс на асфальті. З усіх звуків ми легко вирізняємо звуки людського мовлення, чуємо і розуміємо, коли людина розмовляє. А де живуть ці звуки, вам підкаже загадка. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то і він відпочиває. Що це, діти? Так, це рот. А що є в роті? Так, язик та зуби. Вони допомагають нам розмовляти, вимовляти слова. Назвемо слова, які позначають предмети. Погляньте навколо себе. Що є в кімнаті? Так, іграшки, меблі, квіти, що ще?
За допомогою рота можна сказати дуже багато слів, які звучать по-різному, бо в цих словах є різні звуки. Послухайте віршики римівки, які для вас приготував веселий смайлик. Який звук ви чуєте найчастіше? Слухайте уважно. Мишко по лісу пішов, Мишко малинку знайшов. Який звук ви найчастіше чуєте? Так, це звук М. Давайте разом скажемо М. Слухайте далі. Спить спокійно ситий сом, дивиться солодкий сон. Який звук найчастіше чується? Вірно, звук С. Тітка Тетянці торбинку дає, Тетянка торбинку в тітки бере. Який звук найчастіше чуєте? Вірно, звук Т. Слухайте ще. Шило шубу Шурі шило, білим шовком шви обшило. Який звук чуєте найчастіше? Так, звук Ш. Вірно. А ще у смайлика є для вас цікава гра. Погляньте, скільки картинок він вам приніс. Розгляньте по черзі ці картинки та інтонаційно виділіть перший звук. Кого ви бачите? Так, це гуска. Давайте виділимо перший звук. Г. Гуска. Вірно. Погляньте на цю картинку. Хто це? Так, це кошеня. Давайте виділимо перший звук. К. Кошеня. Погляньте, що зображено на картинці. Так, це шорти. Виділимо перший звук. Ш. Шорти. Хто це, діти? Так, це жук. Давайте виділимо перший звук. Ж. Жук. Молодці. Смайлик підготував вам ще одну веселу гру. Я буду промовляти чистомовки без останнього складу, а вам треба буде додати цей склад. Тож слухайте уважно. Ки-ки-ки, мийте руки, вірно. Ко-ко-ко, дивлюсь вірно, далеко. Ша-ша-ша, гаряча ка. Так, каша. Шу-шу-шу, дмухаю на ка. Вірно, на кашу. Гу-гу-гу, покажу так, дорогу. Га-га-га, довга так, дорога. Жи-жи-жи, діткам віршик вірно, розкажи.
Молодці! Що цікавого ви сьогодні дізнались, дітки? Який орган допомагає нам розмовляти? Чи всі звуки однакові в словах? Смайлик вам дуже дякує за те, що ви пограли з ним в його цікаві ігри. А вам сподобалось, дітки? Так, до нових зустрічей!